Кілька тижнів тому ми придбали молодого півника і, звісно ж, навіть не подумали перевірити його на наявність вошей. А як виявилось, це потрібно було зробити. Я почала звертати увагу, що він якось дивно поводиться, постійно чухається, скуйовджується, придивилась поближче і на тобі, його просто заїдають ці шкідники. Ну і тепер доводиться вирішувати цю проблему. Перш за все обробляю вже всю птицю засобом «Свіжий курник». Це порошок, який працює механічно, тобто самі гранулки засобу вбивають та висушують паразита. Ну і, звісно, обробка має бути комплексною, тому курник обробляю свіжим курником з посиленою формулою. Я ним користуюсь не вперше, але в даному випадку обробку потрібно буде повторити десь через 5-6 днів, щоб остаточно захистити своє поголів'я від шкідників. До речі, засоби абсолютно безпечні, тому використовувати їх можна для птиці будь-якого віку. Залишу вам посилання та номер телефону, де можна придбати набір з безкоштовною доставкою.